Друзі, як я ненавиджу понеділок ранок. Прокинувся від головної болі. Тому що зразу такі, там долги, там те, ТО треба робити, грошей не вистачає. Быстренько прокинувся і все, весь в суеті, новий тиждень, нові проблеми. На ТО не хватає, так, погнав быстренько. Там подсуетився, там 150, там 200, там полтинничок, все, поїхав, зробив ТО, все, вроде бы клас. Ага, середа, треба платити за тачку, грошей не хватає. Все, погнав знов, весь движение, весь том, весь всьом. А з другої сторони, понеділок ранок. Прокинувся, робити нема що, долгів нема, все вроде бы чітко. І що ти? Репу почухав, дай далі ліг спать. Не цікаво, геть. Ну, сенс життя який, проспать все. Та ну, так суєтися, все <laughs> цікавіше. Але є й гарні новини. На моєму каналі перший косарик підписників. Так що я вам дуже дякую за те, що підписуєтеся. Величезне дякую тим, хто мене підтримує, щоб я там не впадав в паніку. Це мотивує мене дуже сильно. Вам величезне дякую. Мені дуже приємно. Дуже, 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 дуже. Ви кращі. Дякую. Хто вперше на каналі, мене звати Антон. Таксую в місті Києві на авто, яке взяв під викуп. Плачу я вже приблизно 3 роки. Залишилось там мені десь ще півроку. І вже я, короче, теряюся. Вже все, я вже потроху, потроху как бы здаюся. Так, по понеділку. Вранці попрацював, там півторушку десь зробив, потім поїхав, зробив ТО. ТО вже в мене трошки дорожче стало, вже 2600. Ну, це ТО, там діагностику мені зробили, там по ходовій, там таке. По ходовій. Минуле ТО, хто мене дивився, я казав, що рейка в мене вже там відригує. Шрус мене вже відригнув, там вже, короче, і пильник порвався, все вже в маслі. Естественно, за цю неділю я думав, що до наступного ТО я це все зроблю, нічого я не зробив. То я вихідний був, то я буханув, то я ще щось. Зараз печалька вообще. По рейки вже даже, він каже, що не знаю, там вже і відригнули і рульові тяги. Це вже новеньке, тоді ще було все чітко. Воно вже чуть-чуть постукує, але ще будемо тепер з Божою помощью їздить молитися, щоб хватило хоча б ще на недільки 2-3, щоб трошки подзбирати грошей, бо і малу в школу збирати треба. <laughs> І 1 вересня в малу школу вже треба собрати, відправити. 2 <laughs> вересня в жінки день народження, там <laughs> айфон обіцяв. <laughs> Не знаю, може, якогось бушного куплю там. Ну то таке. Ладно, працюємо. Сьогодні вівторок на пів дев'яту і знову розтрати. Зараз на заправку, заправиться півтори десь, потім на мойку гривеньку 200, плюс кава, плюс водичку якусь взяти, плюс дівчата мої поїхали до батьків, дома жрать нічого нема, готові, теж леньки. Плюс поїду десь щось по трапезничаю, де й двушка нема, а <laughs> ще працювати не почав. Ну, якось так, але нічого, працюємо. Нанив вам майже на 4 хвилини про долги, <laughs> про СТО, а про заробітки так і нічого не сказав. По понеділку 300, 310 і пробіг 220 кілометрів. Ну, 220 це на СТО поїхав, там туди-сюди. Як завжди, мої пробіги <laughs> оплачують же ж мої же ж пасажири. Приймаю замовлення по скрутці, але в сторону дома. Думаю, ладно, все одно треба вже там на обід как бы заїхати. Не вспів как бы прийнять дзвонок. Я не там стою, метка не там, типа переїдьте там туди-то, туди-то. Ну хорошо, нормальок. Перезвонила заранее, щоб не шукатися. Рейтинг 5, але там і поїздок було как бы мало. Все, під'їжджаю. Стоїть на зупинці, сумка дорожна на землі. А я ж багажника відкриваю. Не потрібен багажник, мені там буде некомфортно. Я говорю, та мені некомфортно буде, що вона как бы это. І давай, та ля-ля-ля мені. Ну я, короче, понял, що вже конфлікту как бы <laughs> не избежать. Сідаю в машину. Ну і у вас тарифи. Та краще б уже, ну, типа, там, Майбах за такие бабки должен, типа, приезжать, там, а вы тут приїхали, <laughs> там, всі дела. Короче, їде, возмущається. Ну, від'їхали, включіть кондиціонер. Бортовик показує 17 градусів. Я говорю, вибачте, але мені там буде некомфортно. Так мені некомфортно. І тут, короче, Остапа понесла. Я вже поняв, що мені не избежать цього конфлікту. Оцінка в мене буде все одно 1 або 2. Ну, і я їй, короче, висказав, ну, аж трохи полегшало. Ну, говорю, у мене температура комфортна в машині, щоб було мені комфортно. Хочеш ти, щоб тебе було комфортно, закажи хоча б, ну, как бы комфорт. Ти заказуєш стандарт по скрутці і їдеш в машині, возмущаєшся. Ну, ребята, ну, <laughs> майте совість трохи. Ми ж теж люди. Ну, короче, ну, прилетіла мені все-таки одиниця, а може й двойка, не знаю. Був рейтинг 4,99, став 4,94. Двойка, наверное. Ну, зато я їй трошки підрозказав, як треба <laughs> поводитися в машині, куди сумки ставити треба і коли машину з кондиціонером заказувати.
Судячи по коментарям, то я розумію, що мене дивляться не тільки как би таксерики, а й звичайні пасажири. Так я вам хочу сказати, мої любезні, що нам оцінка ця, ну, как би геть до лампочки. Те, що ви там ставите одиниці, двойки, нам чхать. Ну, реально нам чхать. Ми виїжджаємо на роботу, как би, гривенники, які зароблять, а не рейтинг повишать і уклону, і как би собі. Ну, нам все одно, ти робиш одну-дві поїздки в неділю, ми робимо 100-150 поїздок в неділю. І цей рейтинг гуляє тут, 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 туди, туди, сюди. Ми даже на його і не дивимося. Нам глибоко начхать на його, ребята. Ми виїжджаємо заробити гроші. І те, що ти там мені поставила одиницю там, <laughs> або двойку, ну вообще начхать. Мені просто, ну, как би аж, ну, смішно стає. Ви так, ну, типу. <laughs> І я думаю, це не тільки мені, це всім. Всі виїжджають на роботу працювати, заробляти гроші, а не заробляти рейтинги, зв'язочки. Якось так. А от ваш рейтинг і ваша оцінка, ого-го, яку роль грає. <laughs> По-перше, замовлення в ефірі висить, брати ніхто не хоче, тому що воно там висить довго, дивляться на вашу оцінку, розуміють, що ви, ну, типа, хамло. Це перша причина. А друга причина: водії розмовляють з вами на вашій же мові і роблять так, як і ви робите. Тому що якщо ти неадекватний, то з тобою так само. От, допустим, до мене сідає людина, я дивлюся, що там рейтинг у неї там, ну, ниже плінтуса, коротше. І воно, ну, перше, воно навіть сідає в машину, даже кажу, не він, не вона, воно. Даже, ну, как бы не поздоровається. Типа, з ким тут здороватися? Ну, типа, холоп ти там якийсь там, я тобі он 100 гривень плачу, вези мене. Ну, це перше. Ти так само з ними. Ти з ним так само, ну, їхнім же язиком. І це, ребята, работає. Работає на всі 100%. Так, по вівторку, друзі. Зробив я 2,5 каса на 175 пробігу. Каса маленька, <laughs> але я особо так і це. Утром поки проснусь, поки то, поки сьо, до й півдня вже пройшло. Думав, що мої поїдуть там до батьків, да я хоч буду робити там то сьо. Але не виходить. На 5 годин ставлю будильника, <laughs> а потім я його виключаю, лягаю далі спати і прокидаюся тільки тоді, коли вже собака мене починає будити. <laughs> Каже, пошли. <laughs> Я вже виспався. <laughs> Каже, пошли. Розповідав я вам про пасажирку з кондиціонером. Так вона не тільки мені одиницю поставила, вона ще й пожалувалася в уклон, що я, ну, как би кондиціонер не включив їй.
Уклон мені повідомлення прислав, що я маю там обов'язково включати кондиціонер для того, щоб підтримувати комфортну температуру в салоні. <laughs> Уклон. Я їй це казав і тобі це кажу. Ну, температура була в салоні, ну, комфортна. <laughs> Якось так. Вирішив зробити такий типу челендж. На цій неділі я працюю чисто по уклону, ну, робив цих 2-3 дня. І доб'ю цю неділю чисто один уклон, не буду ні одного заказу не приймати ні по болту, ні по уберу, щоб перевірити потім наступний тиждень чисто по болту покататися, щоб порівняти. Так що дивися, не перемикайся, бо будемо каси робити. Так, друзі, посереді 145 кілометрів на касу 2180. Так, мало трохи, але там постоянник перезвонив з казина, щоб я його з центра забрав на його машині, там п'яного <laughs> повозив. Ну таке трохи там відкашляв мені, да. День удався, але не буду казати цифру, <laughs> яку він мені заплатив, бо я ще сам не знаю, він нічого не заплатив, обіцяв завтра. Ну, він отдасть, так уже було в мене там вже там 100 раз. Було постоянників немерено. Один цей з Козина остався. Де вони всі подівалися? Ну, там половину я відшив, там, половину самі відшилися, не знаю, де ділися. Один остався, і слава Богу, хоч це є, хоч раз в неділю там два стріляє, і то хорошо. Там п'яний їздили з ним, жалувався мені, як йому погано живеться, як йому погано. Коротше, в Козині трьохетажний дом, в жінки X5, в його X5. <laughs> Мені жалується, чуєш, що мені ще говорить? <laughs> Ну, бля. Ладно, працюємо. Так, друзі, по четвергу виїхав спеціально о 5 ранку, щоб поробити до обіда, бо зараз їду своїх дівчат забирати з маршрутки. Купив їм <laughs> по квіточці такої. Одна дитині, <laughs> друга жінці. Ви теж своїх там трохи балуйте. Але не чересчур, тому що привикнуть <laughs> буде гірше для вас. Друга година дня. Попрацював я там годин там 8, не знаю, посчитайте, кому цікаво, з 5 ранку до 2 дня. Ну, практично без перерыва. 2460 на пробіг 155. Таке собі щось. Не дуже мені сподобалося, але таке вже брав все подряд практично, потому що, ну, как бы короткий день. Ну і для четверга, я думаю, це нормально. Саме головне, що я там уже, считай, четверг я закрив, у мене зараз на даний момент десятка. І цією десяткою я как бы перекрив уже всі свої как бы трати, що на цю неділю. Що я віддав за тачку в середу, що там 6200.
Що я масло поміняв в понеділок там 2600. Я как би їх перекрив уже всі. Тепер п'ятниця, субота, неділя. Вже буду працювати на себе, <laughs> вже буде воно как би цікавіше, коли ложиш все в карман. Ну як в карман, буду відкладати на ремонт. Тут таке трохи на сім'ю оставлю, трохи на ремонт, побачу. Це вже буде, как би в неділю вже буде видно, скільки там вже буде в мене заробіток, щоб это. Не перемикайся, дивися далі. Так, друзі, в п'ятницю я не працював, був вихідний, так що заробіток ноль. По драйверу, що я розказував, там возив постоянника, ну не возив, на його машині там катав там півдня. Перекинув мені вчора 2,5. Нормально. Ну і плюс же ж він мені це 2,5 чистими, тому що він мені з Козина тут в центр по тачку, я їхав забирати, він мені визвав таксі, я, как би воно оплачено було їм. Тож нормальок. І перед цим я дружину його там катав, він мені там двушку скинув. Тобі ще на ньому заробив за неділю 4,5. <laughs> Нормально, как би. А сьогодні субота. Виїхав десь, ну, о 5, десь пів шостої я перше замовлення взяв. Зараз 11. Дві з копійками там уже по касі. Вроді би так і непогано день почався. Вроді би все так круто, все класно. Думаю, все, до вечора там буду працювати. Наб'ю іще, коротше, там за день дві, потім за вечір дві, да, шестерочка буде якась. Не тут то було. Дзвонить дружина, <laughs> каже, на час танці, завези нас, тудим-сюдим, потім в Епіцентр треба. Потім на 4 я в барбершоп записався, коротше, приведу себе трохи в порядок, тому що вже як очмана. Коротше, поробили. Не знаю, виїду аж потім уже аж ввечері побачимо, що буде, ну хоча б 4 зробити. Якось так. Так, друзі, по суботі виїхав <laughs> я аж в 9 вечора потім. Це до обіду тоді зробив я двушку і виїхав, звільнився тільки аж там в 9. Зробив ще косарик. Ітого 3000 на пробіг навіть не знаю, тому що я не зафіксував, скільки я там їздив по справам, по танцям, скільки я там протанцював. А малиха танцює, десь там кинув, поставте їй лайк. І сьогодні неділя вже, 6 ранку, вже виконав одне замовлення 660, знову Білич на вокзал. Тут зараз все стоїть, не проїхати, не пройти. Десь переїду, не знаю, десь на Солому. Буду там уже далі працювати, тому що на цьому вокзалі навіть не хочу нічого брати, ніякі замовлення. Вранці була повітряна тривога, то вроді би тарифи були. Зараз поки доїхав до вокзалу, слава Богу, це повітряної вже немає. Але й нема тарифів. Тільки по мінімалкам отсюди до сюди там.
І ці пробки жесть, буду десь приїжджати. Сьогодні теж буде короткий день. Дружина просила, щоб я приїхав десь в обід. <laughs> По магазинам десь їй треба там їздити, малу в школу збирати, там вещи, шмотки, зошити, щоденники. Ну, коротше, таке, самі розумієте, там, що там потрібно. Це, мабуть, буде так, як вчора. До 9, потім і там по дому там помогти, потім те, потім все. Коротше, буде знов короткий день. Коли я ті каси буду робити, я не знаю. Казав, що буду пробувати наступного тижня, типу, там чисто болт робити, щоб порівняти. А з чим тут рівняти, я не знаю. Ну, я там проїхав на даний момент там 1000. Я собі таке придумав, що я з понеділка почну чисто по болту катати, щоб перевірити по цьому, допустим, кілометражу. От я по уклону там 1000 накатав, у мене там каса така-то, така-то. І накатати потім по болту так само 1000. І скільки в мене вийде так само каса на цей 1000, допустим, пробігу. Ну і по замовленню там я зробив, допустим, там, не пам'ятаю, там, хай буде там 50. І по болту скільки там замовлень вийде. Ну, хоча б так давайте перевіримо. Ну, а поки працюємо, поки 660 є. Ви так само, як я, після вихідного дня не можете настроїтись на роботу? Я капець як не можу. Ну, во-первых, <laughs> виїжджати не хочеться, а по-друге, якщо ти навіть виїхав, ти взагалі леньки все робити. Я для себе прийняв таке рішення, що якщо хочеш відпочити або що, лучше взяти короткий день зробити, чим повноцінний вихідний. Тому що я от брав то міні-відпустку, то от в п'ятницю я цілий день вихідного брав, починає там з четверга з півдня. То вроде бы ти фізично как бы відпочиваєш, а морально ніфіга, потому що ти от тако лежиш на дивані і думаєш, блін, зараз би заробив би там якусь тисячу, там півтори, а так їх немає, і наоборот, там на магазин там чи на що щолкуєш. І думаєш, тобі ж скоро за машину платить, тобі ремонт треба робити, блін, потім треба буде стоячи за рулем, щоб набити ці бабки. І от, короче, фізично вроде би ти відпочиваєш, а морально ти, ну, как бы наоборот, як це там назвати його правильно? Морально подавлений, чи як? <laughs> Ну, короче, вирішив, що ну, не буду такі повноцінні дні, наверное, брати. Вже буду, наверное, брати, коли вже геть буду там, наверное, вирубатися там чи що, щоб чисто відіспатися. Тому що от мене там виходить, допустим, там косарь в день за тачку, що мені треба давати. От ти в день проспав, уже косарь как бы должен. І от ти це спиш вдома, і ти це розумієш, блін, так тяжко <laughs> стає на душі. Блін. <laughs> Короче, якщо лучше, блін, утром встать, пересилити себе, поїхати трохи попрацювати і потім до вечора как бы відсипатися. Ну, так. Останнім часом книжки почав читати. Не знаю, може старію. <laughs> <laughs> Ніколи не читав, тут подалося. Ну, такі всякі про самодисципліну, там, про фінансову грамотність. І как би вони мене, коли ти їх читаєш, вони тебе мотивують, і ти там, блін, хочеш робити, там, збираєш, там щось відкладаєш, там, придержуєшся как би цих правил, і тебе воно как би мотивує. А крайня книжка була у мене Бодо Шефер "Як стати мільйонером за 7 років". Прочитав, как би вона мені, ну, как би сподобалась. Наверное, одна з найкращих. А, кстати, підпишися, щоб узнати, чи через 7 років я <laughs> стану мільйонером чи ні. <laughs> І от таке питання: хто там читає, може порадити мені там якусь книжку таку цікаву. Ну, ці всякі Брайани Трейсі, там, все таке, "Бідний папа, багатий папа", це все таке знамените, як би ми все прочитали. Щось таке цікаве, може, щось напишіть в коментарях, буду дуже вельми вдячний вам. А і сьогодні ж там який там третій тиждень, що я на дієті. Не знаю, кілограм всього лиш. Не їм ні мучного, ні солодкого, ніфіга. І кілограм всього лиш скинув. <laughs> Надіюся, що це батарейка у вісах там глючить, <laughs> неправильно показує. Так само, як і у мене спідометр, бо щось кілометраж вічно великий. <laughs> А, і кілограм я скинув на цьому тижні, а всього за 3 тижні 4 начебто. Ну таке якось. Я недовольний. Восьма ранку, перший косарик. <laughs> З почином. І ще один косарик, і можна їхати додому, поки працюємо. За 2 години зробив ще 400 гривень. 200 гривень у час. Попав, поїхав на Осокорки, туди дача начала. Всегда їжджу, всегда виїжджаю, ще й, ну, по хорошому тарифу. Коли це воно? Позавчора чи коли поїхав туди за 200, <laughs> уїхав за 700. Сьогодні теж там за 300 грязю там поїхав. По болту. <laughs> Ледь виїхав по обичному. Тоже за 200. Ну, блін, здуреть, що не робота. Я вже хочу, щоб до мене жінка дзвонила, питала, де ти там, давай бігом додому. Але я на лісному аж. Коротше, щось таке. Вранці вроді би було непогано, зараз ближче до обіда. Тишина повна. Але поки працюємо. Не знаю, буду щось ловити, мабуть, в центр, а з центра потім додому. Побачу. Якось так зараз поки слабенько. Так, друзі, перша година, я вже відпрацював. <laughs> Хтось тільки виїжджає на роботу, а я вже відробив. Працював з 5 ранку.
Пробіг 152 кілометри, каса 2300. Ну, плюс-мінус, як і вчора вийшло. Багато часу потратив я на осокорках, на дачах. Ждав, думав повністю чисто працювати по одному уклону, не вдалося, прийшлося по Uber оттуда виїжджати ще й по обичному економу. Ну, ладно, я вже тут включив математика себе, я вже тут посчитав все без Uber, без нічого, без своїх там драйверів, що я там робив, щоб почати наступний тиждень, ну, как бы болт провірити, як воно буде. Коротше, чисто по уклону я проїхав 1000 кілометрів. Я повіднімав там все, у мене вийшло, коротше, 1000 кілометрів. У мене зараз на спідометрі 1090.
Один політик, якщо ви і ми.
Я 90 відняв, що я там їздив по своїм справам, що я сьогодні їздив там 20 кілометрів по болту. Це виходить, якщо відняти 20 кілометрів болт, остається 70. Я там проїхав гораздо більше по своїм справам. Тільки вчора, мабуть, кілометрів 70 наїздив з тими танцями, з тим всім. Ну, то таке, будемо вважати 1000. І з понеділка я хочу почати геть повністю по Uber. Буду так само брати стандарт обичний, тому що я по уклону теж стандарт катаю, тільки там по фільтрам я його катаю, а по болту я буду брати там з кефами, воно там, в принципі, те саме має вийти. І буде результат, коли я проїду там, допустим, 1000 кілометрів. Скільки я за 1000 кілометрів зароблю грошей по болту. По уклону я заробив на 1000 кілометрів 15 400. Ну, там не 1000 кілометрів, там менше, ну я вже округлив, вже там хер з ним. Коротше, уклон мені показує почти 19 гривень за кілометр. Я убрав 2 гривна как бы на подачу, остається там 17. Почти 17. Ну, хай вже буде так, як я вже там насчитав, 15 400, там типу виходить 15,5. Хай, ну, коротше, хай округлим, що буде в мене там 16 гривень кілометр. Так, як воно там в середньому там практично зараз такою роботою воно і виходить. Тоді раніше була трохи робота, то було там 20. А зараз там хай воно буде там 16. Ну і перевіримо. І того, що я там заробив за тиждень на пробіг 1090. Ну, як завжди, як я вам казав в попередніх відео, що мої же ж клієнти оплачують мій же ж кілометраж. А 15 400 я виконав по уклону. 208 я сьогодні зробив по одне замовлення за весь тиждень по болту. І драйвер у мене був там 2,5 тисячі. Я то їх считаю, тому що це мій заробіток. Я там чаюху не считаю, вам не кажу, тому що я її сам не считаю. То таке, вона все одно там на кофе там вся уходить, там, то таке. Ну я це считаю. Ви хочете там однімайте. Коротше, получилось у мене 18 100.
З тих 18 100 я відвалив за тачку 6200. У мене було в понеділок масла, фільтра, повністю ТО, все, я відвалив 2600. На мойку у мене пошло маловато 270. Машина сірим кольором, не так сильно пачкається. І плюс я її мию завжди воском, обливаю. І воно після воска, я вже, ну, замітив, що воно не так сильно пачкається, не так сильно как бы пилюка пропадає. Так що ви там як на самомойці миєтесь, то лишніх 20 гривень закиньте. Лайфхак, о. І воно не так пачкається, не так кожен день будете мити. І на газ у мене пішло 3800. І того я там заробив, там виходить там 5200. Щоб не ТО, щоб не те все було б, звісно, більше. Але, ну і на цьому хорош. Коротше, на кармані в мене залишилося трошка. Дві там цих 200 я походу проїв, там на сім'ю пішло, на туди, на сюди. Трошка осталася, я її, коротше, відкладаю на ремонт. Тому що вроде би трат уже сьогодні ніяких нема. На малу, що в школу, там мене отдельно я з копілки там віддав вже последні, вже все, вже нема де брати. І будемо збирати вже на ремонт, вже будемо якось трохи підв'язувати пояски, тому що машина вже сиплеться, вона як посиплеться, <laughs> хазяїн забере її, тому що не буде за що платити, і буде хана. Отак, як і ви питаєте, як там оренда лучше чи викуп лучше. Оренда, ти хазяїну її віддав, він там ремонтує її, і ти навіть не знаєш, скільки це стоїть. А коли викуп, оце вже как бы да, як я кажу, як я пішов на вихідні, я даже не, ну, я спокійно не відпочивав. У мене голова боліла, я думав, блін, я зараз відпочиваю, денег то нема, де їх потім брати, щоб віддати, ну, как бы хазяїну. Ну, цьому тижні я дав 6200. Ну, я як розказував, я плачу йому по середам. Оце з понеділка я по середу я працюю, чисто там на його, скільки в мене там вийшло, ну, віднімати там газ, оце все. І потім скільки в мене остається, то я вже йому как бы плачу. От мене цей раз я заправився там до повного, все, мене осталося там 6200. Я йому все віддав, тому що я знав, що я там в четвер виїду, я вже там на себе буду там кататися. Дома там пару копійок є, слава Богу, де й, ну, типу, справимося. Думаю, наступний тиждень буде краще, то дам більше. Але і то не знаю, чи буду давати більше, тому що на ремонт треба збирати. Ну і, коротше, якось так. Лайкосики з вас. Всім добра.